Ми можемо розглянути травму на різних рівнях, на рівні індивідуальному і колективному. Травма має взагалі глибоке таке колективне і культурне значення. Чому? Тому що ми намагаємося віднайти зв'язок з травмою, бо через події, які можуть бути сильно травматичними, досвід він може нівелюватися, відкидатися, ігноруватися. І навіть ми можемо побачити, що на соціальному і державному рівні виникає заперечення травми. Тому така важлива оця колективна і культурна робота в опрацюванні травми. Єдиної теорії травми взагалі не існує, саме через те, що це великий, скажімо так, пласт травм різних людей, різних соціальних груп, які неможливо окреслити єдиною теорією. Тому що люди шукають свої відповіді, соціальні групи намагаються знайти відповіді в причинах, в наслідках таких травматичних подій. Проте я думаю, що треба спробувати якось окреслити межі, в яких ми розглянемо травму. Почнемо з визначення Фройда, яке він дає травмі. Фройд вивчав травматичний досвід солдат після Першої світової війни, і він говорить про те, що травма полягає в тому, що я, я є беззахисним під тим тиском напруги, навантаження, яке може відбуватися під впливом зовнішніх факторів і внутрішніх. Мова йде про те, що травма може бути не тільки викликана зовнішніми подіями, а вона також може викликатися і внутрішніми, нашими внутрішнім життям, емоційним, коли спогади нам не дають можливості жити і ми захвачені якимось травмуючими спогадами. Генрі Крістал, він займався проблемою травми і афективних станів. Він також описував травму, травматичний досвід і переживання травми. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли йому було всього тринадцять років, він проживав у Польщі. І коли в Польщу зайшли нацисти, вони вбили всю його родину, і до кінця війни він перебував в різних лагерах, він отримав, він переживав тортури, знущання, мав такий важкий травматичний досвід, і потім він його переробляв. І він говорив, що травма викликає такий нестерпний афект, який людина не може переробити, вона його не може вмістити в собі, пережити його. Варто зазначити, що переживання афекту, воно є суб'єктивним. Навіть люди, які переживають одну і ту саму травмуючу подію, вони не однаково її переживають. Тут важливим є також здатність розмістити, здатність і можливість розмістити психічний біль, знайти йому притулок в інтерсуб'єктивних стосунках, тобто в стосунках з іншою людиною, з іншими людьми, коли є час і простір для того, щоб Переробити травму, щоб мати змогу з нею стикнутися. Складність будь-якої травми полягає в тому, що вона може бути неусвідомленою. Тобто травматичний досвід відбувся, але людина наче його не пережила, не говорить про нього, іначе її не було. Проте ми бачимо в поведінкових проявах, що такі є наслідки. Оцей неусвідомлений досвід, він не вербалізується, тобто не може бути символізованим. І тоді ми часто можемо чути «немає слів». Тобто та подія, яка трапилася, вона з такою силою і жахом може проривати внутрішні захисти, що людина не може з нею впоратися. Взагалі, в чому травматичність травми? В тому, що вона перериває нашу безперервність, нашу плановість життя, нашу стабільність, нашу рутину, ритуальність. Тобто, коли ми знаємо, що завтра буде ранок, ми вип'ємо кави, поїдемо на роботу, ми будемо планувати вечір, дні народження, у нас будуть зустрічі з друзями, з батьками, і всі живі, і всі поруч. Ось це те, на що ми спираємося, те, що є нашою опорою, стабільністю. І це дає можливість нам спиратися. Травма, вона прориває, робиться безконтрольним, ми не знаємо, що може бути завтра, ми розуміємо, що цієї стабільності не існує. Травму травматичною роблять спогади. Травма є і подією, і процесом одночасно. Тобто, що, що відбулося в минулому, воно продовжує існувати в сьогоденні, продовжує про себе нагадувати в снах, в спогадах, флешбеках. І ось це не дає можливість їй переживати, це тотальне сьогодення, тотальне минуле, немає майбутнього, тому що людина може бути захвачена ці, цією травматичною подією. Люди, які знаходяться в травмі, вони можуть відчувати себе інакшими. Вони можуть відчувати цю безодню між собою та іншими людьми. Роберт Стелроу – це такий відомий психоаналітик, він пережив втрату своєї дружини від раку, і він якраз і описує цей стан прірви між собою та іншими людьми, оця неможливість передати весь жах іншим людям. Травма хоче бути почутою, вона хоче вийти за межі індивіда, який це пережив, або соціальної групи, яка це пережила, хоче, щоб була аудиторія, щоб дали можливість їй переробити. І якраз зцілення від травми починається, коли вона стає свідченням, коли вона інформує інших людей, дає їм знання про те, що відбулося. Маємо різні види травми, взагалі різні класифікації, але можемо якось так по часу визначити, що вони можуть бути шокові, гострі і можуть ті, які тривають роками. Це можуть бути травма втрати, травма стосунків, це може бути колоніальна травма, культурна травма і так далі. Їх дуже багато видів, вона може стосуватися будь-чого.